Партнери оголосили ще на початку року, що будуть надходити перші партії цих далекобійних ракет. Ми їх досить довго чекали до цього моменту.
Антоха плюс піднімаю. Антоха плюс прийняв. Чекай команду.
Максимально швидко здобути перемогу, щоб війна закінчилася раз і назавжди, щоб наші діти, внуки, правнуки більше такого не відчули, щоб жили в спокої і в миру. Щоб знав кожен свою історію, щоб знав історію даної війни, як була здобута наша перемога.